Що ви можете побажати українській збірній на Олімпіаді?
Перемоги?
А що ще? Тільки перемоги. Як мінімум двадцять золотих медалей.
Удачи и побед.
Чтобы они удачно выступили, и они знали, что мы за них будем болеть, будем держать кулаки.
Очень бы хотелось, и очень бы хотелось больших побед от наших спортсменов увидеть.
Ти не один, ти зможеш зробити найкращі свої вправи, виступ і заради когось боротися за найвищу сходинку п'єдестала пошани.
Перемоги, удачі, щоб зайняли перше місце, золото.
Тільки золото, тільки золото.
Да.
Ми чекаємо від вас.
Бажаю їм дуже ну, щиро бажаємо щастя і успіхів.
В соціальних мережах проходив конкурс на найкращий символ, який би дійсно уособлював любов до е, українських спортсменів. Як ви гадаєте, який символ дійсно кращий?
Первый. Вот это. Э, сердце, любовь привлекает.
Вот это сердце. А, символ, символ любви. Поэтому больше всего обособляет сердце.
Любов до України, ну, орнамент це, ну і
Ну, сердце, значит, э, как бы сердце мы с тобою, с, ну, спортсменом. Э, наш украинский символ, э, плюс э, э, рисунок украинский. То есть это под, подчеркивает э, именно, что ты с Украины.
Ну, тут орнамент український, кольори українські. І не так, не дуже визиваюче. Мені здається, це саме краще.
Виражаю, що ми дуже любимо нашу збірну.
Для дорослих я би обрала оце, бо це серце з українською символікою, і воно таке натхненне, тобто сяє енергією. А якщо брати дитячу олімпіаду, бо є ще юнацькі олімпійські ігри, то я б обрала оцей, бо він такий веселий, гарний і дуже оптимістичний.
Ну, це символ молодості і спорту. Тут видно, що маленька людина біжить, яка займається спортом активно, а це вже в цьому юному віці весь, ну, є, є початок, початок, ну, спорту.
Дякую. двадцять першого липня ви будете присутні на святкуванні Дня фаната України?
Надіюсь, так. Якщо не буду на роботі, то буду присутній.
Україна вперед! Україна вперед!
Україна вперед!